Коли я в Україні получав права, я здавав на категорію С, на категорію Б. Коли мені видали права, я запитав, а чого в мене не вписана категорія С1? Вони сказали, через те, що у тебе в документах ти якоби не здавав на С1, тому ти не вмієш на них їздити. Мені не вписали цю категорію. Сьогодні я замінив права на польські і хочу показати, що я тут теж нічого, ну, не здавав я на категорію С1. Але по логіки, якщо я вмію їздити на С, то і на С1 я теж вмію їздити, бо тому що це менша машина. Подивіться, як мені Польща видала права. От це, щоб якщо що, це мої. Подивіться. Б1, Б, С1, С, БЕ, С1Е і СЕ. І ще й мотоцикла мені вписали, і трактора. Що я